І зараз ми бачимо вже, як Петро Порошенко завітав до свого штабу. Ми чули вже коментар від Юлії Тимошенко щодо результатів, попередніх результатів екзит-полу. І я так розумію, що зараз саме кандидат в президенти Петро Порошенко буде давати свій власний коментар щодо цих попередніх результатів, які самі соціологи вважають.
Шановні колеги, маємо заяву Петра.
Друзі, я дуже радий всіх бачити. Дорогі друзі, дорога наша команда, дорогі співвітчизники, дорогі українці всередині країни і по всьому світові. Я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома. Хто сьогодні, незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Чому це так важливо? Бо ключовим, ключовою передумовою продовження нашого курсу, нашого шляху є вільні і демократичні вибори. Без захисту вільного волевиявлення громадян нічого неможливо. І сьогодні я всіх вітаю з тим, що Україна блискуче пройшла цей тест. У нас сьогодні скарг було навіть менше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Реально, під час всього виборчого процесу ми не чули жодного порушення, жодного повідомлення, яке би могло вплинути на волевиявлення громадян. Ми пройшли тест на нашу європейськість. І це означає, значить, все ми робимо щодо європейського напрямку дуже правильно. Це відповідає європейській політичній культурі, це відповідає цивілізаційним стандартам Європейського Союзу. І я твердо переконаний, що цей іспит Україна склала успішно і двадцять першого квітня ми теж блискуче справимося з завданням захисту волевиявлення. Але точно це не означає, що виборча кампанія була тиха, спокійна. Бо такої гострої конкуренції, як була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, під час цієї кампанії, я наголошую, жодних президентських виборів з такою гострою конкуренцією Україна ніколи не знала. Це добре.
Ніколи ще не було такого безпрецедентно широкого доступу всіх опозиційних кандидатів до засобів масової інформації. Інша річ, як вони використовували цей доступ. Не тільки і не стільки для презентації своїх програм, переконання виборців, використовували виключно для того, щоб облити брудом один одного, а в першу чергу президента. Але то вже їхнє рішення було для того, щоб таким чином скористатися свободою слова і доступу до ЗМІ. Ще більше. Я хотів би подякувати тим виборцям, які, незважаючи на тонни бруду, які йшли хоч з п'ятої колони Росії, хоч від каналів олігарха-втікача, я хотів би подякувати виборцям, які дуже швидко розібралися в хитросплетенні з тридцяти дев'яти кандидатів і, не чекаючи другого туру, вже зараз твердо підтримали вступ України в НАТО, вже зараз твердо підтримали наш курс на членство в Європейському Союзі і на остаточне унезалежнення від Російської Федерації. Я дякую вам за цей вибір. Я дякую вам за ці голоса. Я дякую вам за ці...
Ну, так, це, це був коментар кандидата в президенти Петра Порошенка, який, згідно з попередніми даними національного екзитполу, станом на вісімнадцяту годину набирає сімнадцять і вісім відсотків, сімнадцять і вісім відсотків, Володимир Зеленський тридцять чотири, Юлія Тимошенко чотирнадцять і два.